Сьогодні їде до клієнта замовлення ось такого характеру. Це у нас буде збірка на сома. Що сюди входить в цю збірку? Буде отаке вудлище krokodil 2,70 довжиною. Це krokodil від торгової марки Вейда. Серед крокодилів в загальному це найкращий варіант. Він найбільш міцний і має якби найбільшу товщину. Плюс такий от міні-нюанс, тут є закрутка на з'єднанні. Тобто це кардинально там нічого не вирішує, але коли вона є, краще, ніж коли її немає. Далі. Нитка дешева Power Pro 0,5 мм. Ось такий поводочок. Не знаю, для чого клієнту металевий, ну чомусь він захотів металевий повідець 50 см довжиною. Далі котушка з металевою шпулею 6000, глибока. Тобто, якщо клієнт сюди захоче намотати, наприклад, для ловлі на завоз на відстані там 150-200 метрів, захоче намотати багато лески чи нитки, наприклад, то в нього вміститься все, тому що шпуля реально дуже глибока. Потім, це вже по подарунках коротко пройдемося. Я поклав клієнту ось такі дві оснасточки на сома. Одна з підводним поплавком, інша без. Ця, що з підводним поплавком, оснащена таким от крашеним грузилом, здається, 70 грам. Ось тут без підводного поплавка все в'язано на флюрокарбоні. Отакий от сьогодні комплект поїде на відправку. Ось вже готується коробка для упаковки. А кого щось цікавить, можете писати навіть на тематику не ту, яка стосується осінньої рибалки. Тобто зараз найбільш популярна рибалка саме по хижаку. Але якщо ви займаєтесь будь-яким іншим видом рибалки, то, будь ласка, ну, практично весь асортимент літній, він доступний для замовлення. За виключенням лише прикормок, тому що місце прикормок в більшості зайняли бокси. А так, по прикормках саме те, що на холодну пору, воно все одно є на вітрині. Тому буду радий бачити вас в коментарях і читати ваші відгуки, побажання. Всім дякую за увагу, гарного вечора.